Всім доброго дня та зі святом. Хочу вам показати дві Шкоди Фабії, які ми привезли з Німеччини, вже розмитнили, сертифікували, автомобілі готові до реєстрації на нових власників. З сірого такого сіро-голубого кольору це у нас Фабія 2008 рік, 1.6 MPI, механічна коробка передач, кузов універсал. Автомобіль в гарному стані, по комплектації передні склопідйомники, дивіться стан салону. Салон в гарному збереженому стані, є підлокітник, штатна мультимедіа, клімат-контроль, пробіг 184 тисячі кілометрів. По кузову авто без дефектів, без корозії, присутній фаркоп. І чорного кольору у нас Фабія, це в нас 2009 рік, 1.4 MPI, механічна коробка передач. По комплектації також передні склопідйомники маємо, штатна мультимедіа, кондиціонер, пробіг 200 тисяч кілометрів. Є всі сервісні документи. Автомобілі в відмінних станах, без пробігу по Україні. Кого цікавлять дані автомобілі, телефонуйте. Також у нас можлива доставка авто по Україні. Кого цікавить, телефонуйте, деталі за телефоном. Всім гарного дня та миру!